Щоб були сили піднімати, як було гантелі.
Ти займаєшся спортом?
Займаюсь. Я граю в хокей і в футбол. І ще я тягаю гантелі.
Важко, мабуть.
Важко.
Розкажи, що тобі найбільше подобається: грати у хокей чи у футбол?
У футбол.
Чому?
Того, що мене постійно забиває гол. Ще я люблю пригати на батуті високому. Люблю кувыркатися. Люблю бігати. І ще я люблю плавати. І нирять. І ще я багато їм. У мене сили. Я штанги тягаю. Піднімаю гантелі.
Спорт одевают колготки, штаны, майки такие. Еще мы,
Ти займаєшся спортом?
да, я на гимнастику хожу.
Розкажи про свої заняття.
Мы там делали кружочки такие, как колесо. И еще там есть, я смотрела, дома есть кубик Винкс.
А ще яким видом спорту займаєшся?
Занимаюсь, занимаюсь гимнастики. Мы делали вот так и вот так за коленях. Чтоб сильным.
Навіщо бути сильним?
Щоб підні... щоб піднімати все важке.
Ти займаєшся спортом?
Да.
Що робиш?
Хожу на танці. У мяч попрыгаю. Чтоб не болеть.
Щоб бути сильним, так?
Да.
Які види спорту ти знаєш?
Хоккей, футбол.
А що найбільше подобається – хокей чи футбол?
Бог.
Чому?
Потому что он мне нравится.